Друзі, ви, напевно, ще не чули, але держава ввела знову новий закон для пенсіонерів. І тепер будуть зовсім нові правила знову ж таки отримання пенсій. Отож, шановні наші друзі, ті, хто вже має сивину на скронях та мудрість за плечима, хто після багатьох років праці чекає спокійної старості, сьогодні ми говоримо не про складні якісь формули чи відсотки, друзі, не про індексацію з коефіцієнтами. Сьогодні ми говоримо про те, що насправді означає зараз у нас тут пенсія в Україні. Для більшості з вас, чи вистачить її не просто до наступної виплати, а на хліб, ліки, на те, щоб не лежати ночами з думкою, як вижити. У цьому відео ви будете знати правду. Яка би вона не була, краще знати і краще так жити просто підготовленому. Але є багато й доброго, отож давайте почнемо. Хто має бажання, запрошую до уваги. Середня пенсія зараз приблизно шість тисяч чотириста тридцять шість гривень, ну, приблизно це сто тридцять три євро. Я розумію, що багато з вас скаже, як так, така велика пенсія не у всіх, я згідний з вами, не у всіх. Але це один із найнижчих показників у Європі так і так. Але середнє не означає, що кожен отримує саме стільки. Я розумію прекрасно, що дуже багато з вас отримують три тисячі, три з половиною або навіть ще і менше. Я переконаний, вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів пенсіонерів мають виплату ближче до цього числа, ніж до середнього. У той час, як лише одиниці отримують шість тисяч гривень, може з плюсом трохи. І навіть ті шість тисяч гривень – це тільки сто тридцять три євро. У Польщі пенсіонер має близько чотириста шістдесят євро, вдумайтеся. У Німеччині близько це є тисяча сто євро пенсія, це дуже багато. Тобто німецький пенсіонер місяць живе на те, що наш збирає майже рік. Ну як так може бути? І тоді постає питання, чому одному пенсіонеру додають до пенсії тисячу-дві тисячі гривень, а іншому сто або й двісті гривень? Відповідь проста і прикра, на жаль, тому що одні пенсії прив'язані до реальних зарплат і перераховуються автоматично, а інші лише до інфляції, яку сама держава часом і підганяє. Саме з цим бореться Міністерство соціальної політики нашої України, Мінсоцполітики. Ось готують новий закон, який зрізає ці привілейовані сходники. Друзі, дивіться, уряд хоче одну формулу індексації для всіх тепер. Добре звучить, але є пастка. Формула тільки інфляція. Без реального підвищення зарплат, без росту економіки, без справжньої турботи держави про старість, Інфляція це все може погубити. А що ж таке інфляція в реальному житті? За офіційними даними, ціни за рік зросли на понад чотирнадцять відсотків. Вдумайтеся, чотирнадцять відсотків. Але це середнє число. А в житті дорожчають саме ті речі, без яких не вижити. Це яйця понад п'ятдесят відсотків, свинина приблизно на тридцять вісім відсотків виросла, курятина понад тридцять відсотків, базові хлібні продукти плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків. І далі все дорожчає. Дуже складно жити. І тепер уявіть, вашу пенсію індексують, скажімо, на чотирнадцять відсотків, а продукти дорожчають на тридцять-п'ятдесят відсотків. Ви не стаєте багатшими, ви просто менше біднієте. Це не турбота держави про нас, людей. Це повернення частини того, що вклала, вкрала в нас, вибачайте, інфляція. Індексація не подарунок, це покриття боргу. Знаєте, я вам так скажу. От, е, у деяких відео мені писали коментарі, не треба нам цього чути. Якби, ну, знаєте, я розумію, що це трошки задіває особисте, і воно псує настрій, чесно кажучи, і мені так само. Але ну як про правду не говорити? Ну чого мовчати? Якщо мовчати і не говорити, добре, можна і так зробити. Ну а що по тому просто? Ніхто нічого не знає, то кажуть, не чую, нічого не бачу, ну це теж не є варіант. Давайте поговоримо і про гірку правду. І знаєте, як то кажуть, бо вона краща, ніж солодка неправда. Але є і доброго, друзі. Я вам зараз скажу, вибачайте трошки, що я відступив. Більшість українських пенсіонерів отримують зараз менше, ніж п'ять тисяч гривень. За офіційними даними, двоє з трьох пенсіонерів мають виплату, яка навіть до цієї цифри і не дотягує. А частина людей живе на три тисячі триста гривень у місяць. В Україні, яка каже, ми вас захищаємо, а понад три з половиною мільйона людей, це не виняток, це є масова реальність. І як ми виживемо? За рахунок, знаєте, я би так сказав, за рахунок пенсіонерів, коли що працювали на цю державу і ще зараз працюють, Україна й тримається. Ну я вам так скажу це від себе. Ну, також і на інших людях, але багато пенсіонерів працюють. Майже три мільйони людей. В Європі працює, наприклад, один із десяти пенсіонерів, а у нас один із трьох. Багато з тих, хто працює, ну, неофіційно. Просто щоб дотягнути до наступної дати виплати. Таке питання, це точно називається у нас пенсія. Тепер подивімося на картину зверху, як кажуть. Уряд каже, ми зрівняємо правила. Спецпенсії більше не буде. Усі будуть в одному човні, одна формула. У Верховній Раді України вже відкрито говорять про скасування золотих пенсій і запуск накопичувальної системи. Тобто, кожен сам за себе відкладає, бо солідарна система тріщить. Демографія, війна, бюджет – всі це бачимо. Звучить красиво про рівність, але що це означає для вас особисто?
Якщо, наприклад, ви суддя, прокурор чи маєте спецкатегорію, вам ріжуть привілеї, перестає діяти автоматичне підвищення разом із зарплатою діючих колег. Та, друзі, то в нас колосальна є з тим несправедливість. Якщо ви звичайний пенсіонер, вам не обіцяють більше грошей, вам обіцяють, знаєте, якусь рівність. Справедливість у формулі всі одинаково бідні, як називається. І ось тут треба бути максимально чесними. Держава не каже, ми піднімемо пенсії до європейського рівня. Держава каже, ми зробимо так, щоб усі одинаково не отримували європейського рівня. От і все. Отже, що робити простій людині прямо зараз? Перше. Ви знаєте, не вірите слову індексація як подарунку. Це не є бонус, це компенсація за зменшену купівельну спроможність. Друге, розуміти, що накопичувальна пенсійна система недалека теорія, а дуже конкретне. Або ти сам відкладаєш, або ти в старості працюєш собі й далі. Вибирай, як кажуть. Саме до цього нас підводять рішення Мінсоцполітики і риторика у Верховній Раді. Третє – це говорити вголос, отак як ми і робимо, говорити, друзі, а не казати там, не писати коментарі, мовчи, нам того не треба знати. Ну, я буду говорити для тих, хто хоче чути, будь ласка, хто не хоче слухати, ви маєте вибір не слухати. Бо поки ми мовчимо, на телебаченні розкажуть гарну казку про соціальну справедливість, а у ваших руках залишиться те саме. Було три триста, стало три чотириста. Чек з аптеки на дві вісімсот і все. І що лишається? Це була програма не просто про пенсії, це була про гідність. Дуже хочеться, щоб гідно оцінювали пенсіонерів і насправді. Дорогі наші, не дозвольте сказати вам, що старість має бути тихою, спокійною і без турбот, і з мовчанням. Старість має бути гідною. Старість має бути без страху, без там меню, хліб чи ліки, знаєте, при виборі, коли говорять про середню пенсію. Пам'ятайте, середнє не означає достатнє. Коли кажуть індексація, пам'ятайте, це не подарунок. Коли кажуть нова формула для всіх, пам'ятайте, формула може бути чесною, але рівень залишиться низьким. І коли кажуть ми вас захищаємо, запитайте, а чим ви нас захищаєте? Чи просто рівняєте нас усіх до одного дна? Так, це важко слухати, це важко слухати. І важко, ну а що робити? Таке життя. Ну давайте і про таке послухаємо трошки, це погрузить нас у реальність. Чесно кажучи, спочатку, друзі, воно важко слухати, а потім ми вже розуміємо, в якій ми обстановці і трошки легше жити, бо людина підготовлена морально. Це така моя думка, вибачайте. От. Е, так, але це, на жаль, правда. І там, де є правда, є і початок змін, друзі. І якщо ми мовчимо, змін не буде. Або буде, але не на нашу, як кажуть, користь. Тому давайте будемо говорити. Кладіть свої питання в коментарях, наприклад. Будемо говорити, обговорювати. Я відповім вам на питання. Я в основному завжди відповідаю на запитання.
І, ну, якісь такі конкретні запитання, знаєте, риторичні, ну то просто читаю і мені подобається читати вашу думку. Е, все, я тоді дякую. Не хочу вас затримувати. Ось така була насправді правда, яка, я думаю, вона, вона допоможе моральної стійкості, я би так сказав. Так, це не гріє, але моральна стійкість нам також потрібна. Мені так само це все не подобається, я вам скажу, як і вам, щоб ви собі пам'ятали. Але нічого, тримаємося, тримаємося, віримо в завтрашній день, бо іншого вибору нема. Не треба, ну, не треба так раніше і панікувати до того, друзі, не треба. Чекаємо, може зміни будуть, вони йдуть, так я бачу, є, є певні зрушення вперед, їх мало. Чекаємо на краще, тримаємося, як то кажуть, і пам'ятаємо, що ми не одні, ми всі в одній лодці пливемо. Вибачайте от за емоції трошки, все тоді, на все добре, до побачення, вже зустрінемося в наступному відео, якщо забажаєте. Бувайте здорові, друзі, радий чути вас був.